Як хочеться на мить закрити очі, відкинути земну всю марноту, і в подумках тихенько полетіти у віфлеєм на землю ту святу, туди, де панувала ніч навколо, де люди спали тихим мирним сном. І час таки напевно не чекали, що прийде той, хто названий Христом. А він прийшов на землю немовлятком, прийшов цей світ. Бо так любив людей, він народився у маленьких яслах і був подібний до усіх людей. Та це дитя колись врятує світ від горя, це немовля дасть мертвому життя, він Бог, і Він піде по хвилях моря, він Ісус дасть людям майбуття. І час прийде, і по святій землі будуть ступати ноги Сина Бога. Він людям дасть надію у життя, і в серці назавжди пройде тривога. Його характер це зразок і приклад, його слова – це спокій і добро, і те, що він великий і незмінний, дає безпеку, радість і тепло. Він в світ прийшов, щоб лікувати хворих, щоб бути світлом тим, хто в темноті. А тим, хто безпорадний і безсилий, Він стався силою у їхньому житті. Тим, хто слабкий, Він сила і скала, для тих, хто прагне, він жива вода, для тих, хто заблудився, добрий пастир, для всіх голодних Він є хліб життя. Тим, хто в страху, Він пристановище й фортеця, для тих, хто в недостатку, Ісус є повнота, для тих, хто гине. Він дає спасіння для тих, хто мертвий, він нове життя. Для бідних він є той, що так збіднів, щоб кожен з нас навіки збагатився, а для багатих він є багатше від усіх і по правиці батька оселився. Для відомих той, хто був, і є, і буде. Для всіх дітей він той, хто слухався батьків, для всіх засмучених він той, хто любить. Для знатних йому ім'я Цар Царів. Тому сьогодні озираємось минуле і згадуємо про час народження Христа і ставляться по різному до нього люди, а ким для тебе є його життя? Може, тобі він історична постать, може, для тебе він лише дитя, та знаю точно я, що ця дитина є сином Бога і володарем життя. І Він не просто немовлятко в яслах, Ісус, це радість, мир і доброта, Він спокій, що панує в душах, Ісус, надія і наша повнота. Мій друже, неможливо, ким ми є, та пам'ятай, життя Твоє одне, але Ісус, померше на Христі, дає тепер нове життя тобі. І незалежно віриш Ти чи ні, Ісус є Богом на землі. Але коли приходимо до нього в хаяті, Ісус стає Богом і в нашому житті. Амінь.